Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Сьогодні пропоную свій новий авторський рецепт витонченого пляцка «Тиха ніч». Тут дуже цікаве і ніжне поєднання шоколадно-макового бісквіту, горіхових коржів та крему з кавовою ноткою. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити смачні новинки. Шоколадно-маковий бісквіт. Я взяла 4 цілих яйця, бо мала окремо білки. А можна взяти 6 жовтків. Збити з цукром 130 грамів. Яєчні білки використаємо окремо для горіхових коржів. Змішати 220 грамів борошна, одну упаковку розпушувача на 10 грамів, 30-40 грамів какао. 200 мл сметани розігріти, додати 50 мл олії. До збитих яєць вмішати почергово половину сухих продуктів, половину рідких. Тоді повторюємо знову сухі продукти, решту рідких і в кінці одну склянку пареного і тертого маку. Тісто вимішати, вилити у форму для випікання з пергаментом. Розмір форми 25 на 30 см. Випікати при 170 градусах приблизно 40 хвилин до сухої палички. Білковий корж з волоськими горіхами. 3 яєчних білки збити з цукром 80 грамів. 30 грамів борошна змішати з розпушувачем 1 чайна ложка. До збитих яєчних білків вмішати борошно і половину або цілу склянку різаних волоських горіхів. Вимішати. Викласти у форму з пергаментом. Випікати при 170 градусах приблизно 20 хвилин без конвекції. Корж повинен зарум'янитися. Цей корж не безе та має іншу структуру, ніж безе. Так само спекти ще один корж. Какаовий крем. 500 мл молока закип'ятити. Окремо змішати 60 г кукурудзяного крохмалю, 150 г цукру і 100 мл холодного молока.
Об'єднати продукти і заварити пудинг, увесь час помішуючи вінчиком по дні каструлі. Як тільки на поверхні заварної маси появляться перші бульбашки, виключити вогонь, маса готова. Ще гарячий пудинг накрити плівкою впритул і залишити остигати до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 200 г збити з 2 столовими ложками какао. Тоді до масла потроху додавати заварений пудинг. Крем виходить дуже смачний. Зібрати пляцок «Тиха ніч». Шоколадно-маковий бісквіт при потребі підрівняти, перерізати на дві частини. Першу частину бісквіту змастити кремом. Горіховий корж, крем, друга частина шоколадно-макового бісквіту, крем, горіховий корж. Верх змастити кремом і прикрасити за смаком. Покласти на ніч в холодильник. Пляцок виходить дуже ніжним, з витонченим смаком. Він просто тане у роті. Рідні і гості обов'язково оцінять цей смачний десерт. Дякую за перегляд, коментарі, пишіть ваші ідеї смачних рецептів. І до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.